Так їхав п'яний на мотоциклі, що на повороті влетів у металевий відбійник. Фінал такого заїзду виявився трагічним. двадцятичотирирічний пасажир загинув. Від удару у нього зламався хребет із повним розривом спинного мозку. Постраждав череп і головний мозок, стались розриви печінки і селезінки. Аварія трапилась у селі Дерно цьогоріч, шістнадцятого червня. Водія мотоцикла уже судили. Йому двадцять шість років, житель Підгайцівської громади. Хлопець повністю визнав свою вину.
Не заперечив того факту, що шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року близько п'ятнадцятої години п'ятдесяти хвилин, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, керуючи незареєстрованим мотоциклом марки «Текен» разом із пасажиром в напрямку від селища Олика на заокругленій ділянці дороги виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив наїзд на металевий відбійник, в результаті чого втратив керованість транспортним засобом та допустив його падіння на дорожнє покриття, в результаті чого настала смерть. У вчиненому щиро розкаюється, просить суворо не карати.
Родичі загиблого пасажира теж просили не карати суворо мотоцикліста. Той оплатив поховання, встановлення надгробного пам'ятника і дав гроші на правничу допомогу. Компенсацію моральної шкоди рідня загиблого не вимагає. Ківерцівський райсуд присудив мотоциклістові п'ять років ув'язнення і на стільки ж часу заборонив сідати за кермо.